Вітаю! Дякую за те, що заходите, дякую за те, що дивитесь, за коментарі, за вподобайки і за дізлайки також дякую. Дякую нашим ЗСУ за те, що маємо змогу знімати, жити, якось жити. Ну, величезне їм за це дякую. Так, а я сьогодні вам розповім трошки про в'язання, трошки про шиття. І хотіла ще й, получила я посилочку з цибульковими, хотіла включити в одне, скажімо, відео, але подумала, що це буде дуже забагато. Тому про свої цибулькові я розповім в іншому відео. А сьогодні піде трошки про в'язання. Значить, що хочу сказати про в'язання. Мені скинули, що наш благодійний фонд чи волонтерський фонд «Січ» у нас називається, потребує шкарпеток в'язаних і пряжі. Тому я вирішила, що я трошки пов'яжу шкарпетки. У мене одні ось є. Ой, щось ниточок назбирала на них. Ось одні готові є. Такі десь на 42 розмір. І я ще трошечки вирішила пов'язати. Але перед цим я, мабуть, показувала, які я хочу зв'язати шкарпетки. Я про них теж трошки розповім, бо буду розпускати. Бо буду розпускати, того й розповім. Значить, ну це мені треба було не туди зв'язати. Ось о, я майже зв'язала одну шкарпетку, ну це, виходить, валянок тугий, ще й на 3,25, ну важко дуже в'язати, я це стільки зв'язала. Вирішила, що я розпустю, візьму товщі спиці і перев'яжу. Оце буде пізніше. Тут три нитки, одна ниточка у мене ось така. Зараз я вам покажу ось така. Це карпатська вовна, 90 вовна, 10 акрил. Мені Наталочка висилала. В'язання та сільське життя. Друга ниточка, це у мене була колись, ну, я шкарпетки з неї в'язала отака ось. На ній теж тут є в составі вовна. Десь відсотків 50, точно не пам'ятаю, якийсь мохер. І ще ниточку мохеру дала. Ось отакого, бо я його і в слідуюче додала шкарпетки. Ага. Ось отакого. Тому я розпустю, і я в'язала 3,25, ось цими спицями перейду, візьму десь, мабуть, 4,5 і тоді зв'яжу. Ну, це буде потім. Це буде потім, а зараз я в'яжу ось такі шкарпеточки для цього фонду. Мені треба десь до понеділка зв'язати, відвести. Думаю, що пар 3 я осилю, щоб було. Ось. Використовую цей же ж махер, цю ж карпатську вовну.
Були у мене такі от біленькі, щось тут 50%, по-моєму, вовни, то я пустила отак от, щоб веселіше мені було в'язати. Різні, ну, такі от біленькі по дві полоски, а ті, які получались. Хто по скільки, в основному по 7. Так от. І на верх використала щось, я думала, що в мене цієї ниточки більше і хватить мені на носочок. Ну, не хватило, значить буде тільки верх такий. Тоже щось. А це, по-моєму, 100% вовна, якщо я не помиляюсь, в мене була. Оце такі шкарпеточки в'яжуться, в'яжу на 3,25. Тобто я до тієї карпатської вовни додала ниточку махеру. Получився такий цікавий колір дуже. Даже не очікувала. Це десь на розмір шкарпетка 40-41. Ну, буду вдівати, сушити на блокаторах 41 розміру. Тут бабусина укріплена п'ятка. От така ось. Ну і нічого такого. Оце такі, а які будуть слідуючі, то ті я вам з вами поділюся. Або хоча б фото. Це звідки вже? Це мої сумочки шилися і тут в торбинці лежить. Гляди, згодиться ще на оту, де зараз покажу на що. Так, це по в'язанню. Поки все. Поки оце все в'язання, поки буду займатися тільки шкарпетками. Пошила 4 торбинки проектних. Дві я вже одіслала, їх забрали. Я вам в кінці відео поставлю фото, які вони були, а дві у мене є. Отакі невеликі. Також купили ту, що була 250, у мене така гарненька перша. І купили та, що 450. Це у попередньому відео, хто не бачив, перейдіть, подивіться. Тому пошила дві отакі невеличкі, тільки по 260, бо докупила до них карабінчики по 10 гривень у нас. Ну, я так 10 гривень і додала. А упаковку я вже пакую. Пакую, купую. Купую, пакую. О, отака вона всерединці ця. Та, що купили, була такими сердечками. Ось я додала отаку штуку. Чого що, то оставила кусочок тканинки. Гляди, згодиться. Ось, бачите? Отакий шнурочок. Тут кільце і тут карабінчик. Оце у нас такі карабінчики по 10 гривень. О. Це для маркерів. Може, ще хто що придумає таке цікаве сюди причепити. О, а так само так карманчик. Трошечки тут прикрасила його ось мереживом. Сакура називається. Ось тут в мене такий пришила Олень. На кнопочки так само, але хочу, у мене ж машинка робить петельки. Думаю, надалі, щоб не пришивати так довго ці кнопочки, спробувати робити петельки і просто на гудзичок, щоб застібалася. Ну, я іще хочу розробити там кое-що. Була в моїй біографії така робота, я працювала кравцем, я працювала швеєю, я працювала завідуючою <laughs> швейним цехом в свій час. Тому дещо вмію. О, така торбинка дуже зручна. Я вже розповідала, вона надівається, дівчата, так на руку. Будь ласка, сюди в'яжеш, тобто вона гарненько надівається на руку і дуже-дуже зручно, дуже зручно. От 260 гривень. Оце сакура є, поки на продаж. І є попередніх дві по 360. Ну, я тут їх не буду показувати, я їх показувала в попередньому відео. І є отака українська ніч. Отака в мене ще на одну десь, може і на дві тканинка є, можна пошити інший якийсь вигляд, щоб був. Таке тут навіть деревце. Отака от, так само на кнопочки, так само чорна гудзичок. І зараз я вам достану, покажу. І тут ось отакий. Це бачите? Так, все так само. І карманчик на дві частинки. І друга сторона в цей така сама. Ну, інше деревце, але ж так само. Дуже, мені оце дуже подобається. Ну, не продам, значить, буде мені. Бо вона мені дійсно подобається. Продам, значить, собі пошию. <laughs> Ну, класно. Так. Поставлю, може, кому. Ні, вони будуть нам мішати. Мішати будуть нам. Відео по темі. Прийшла мені посилочка з тканинками для моїх торбинок. Не всі на цей раз кусочки такі рівні. Я беру в одної тієї жіночки, вона щось шиє, я не, ну, вона не казала, а я не допитувала, що вона шиє. І беру в неї отакі от відрізочки всякі. Я їздила, дивилася тканину. Ну, що в нас є? Є в нас магазини з тканиною. Не скажу, що вибір ох, ну і ціна ох. Тому не хочу я, щоб були дорогими торбинки, тому беру у цієї жіночки. Цей раз не геть рівні кусочки деякі, ну нічого.
Значить, давайте почнемо з таких, дивіться. Отакі цікаві. Ну, в принципі, якщо шити торбинку, ту, що я шию з, скажіть, з блискавками, то частина ось вийде. Тобто дуже буде прикольна торбинка, дуже прикольна торбинка буде. І тканина дуже плотна, класна. Вообще, класнюча. Чимсь нагадує, знаєте, по плотності, ну, по-перше, вона не буде навіть так м'ятися. І по плотності нагадує мені тік. Ну, класно, дивіться, яка прикольна. Отакого от кольору. Не знаю, скільки тут кусочків. 2, 3, по 3 замовляла, по 4. Ну, коротше, склала, що в неї було. У неї були дуже пізненько, я звернулася. В неї була і інша, але вже розібрали. Ну, в неї фотографії є, я їх вибрала. Дуже горчична класна була. Це, що я жалкую. І ще якась там була одна, що не дісталося. Ну, що є, то є. Значить, отака. Далі. Отакого кольору. Ну, це взагалі чудово. Давайте я так. Дивіться. Теж три кусочки, тобто теж щось придумаємо. Дивіться. Ну, класно. Плотність взагалі. Класнюча. Може, хто хоче, може написати, на якій минуті тканина, я пошию. Дивлячись тільки, яка торбинка вийде. Далі. Отака ось. Тоже плотна, класна, гарні великі кусочки. Це я брала на підкладку. Тобто я і підкладку роблю з цієї тканини, що купую плотної. Ну, плотніша вона, плотніша, товстіша, тонша, різна тут, з різних. Але вся вона бавовняна. Так, оця дуже мені сподобалась. Дивіться, який конячка. Ось така також, ну, во всякому случае, попадається на кожному майже клаптику. Подивіться. Тобто буде отаку, як я тільки що показувала, що по 260 гривень можна пошити. Тоже плотна, гарна тканинка. Класна. Колір такий класнючий. Ну і темненька, не всі ж вже будуть світленькими. Отакі. Далі. Далі. Далі папуги. Ну, тут папуги получились, бачите, ось оці, наприклад, обрізані. І або невеличку таку з блискавкою шить, тоді вони тут будуть видні вверху.
Але це ж не один клаптик, це вже потонша тканинка, але теж цікава. Ось вона є тут посерединці, бачите? Тобто є. Гарна, прикольна. Ось така літня вже, більш літня. Бачите, яка ярка, класнюча. Далі. Далі оця мені дуже сподобалась, і плотність класна. І по висоті оці мої маленькі, мабуть, то получаться. Дивіться, яка. Ну, це треба шити зараз, мабуть. Хоча я не скажу, що вона така новорічна, ну, зимова. Зимова. З лисичкою, що тут у нас з зайчиком. Дивіться. І лисички, і зайці, і ведмеді чи вовки. Ну, коротше, така цікавезна. Ось її стільки. Колір класний такий, жовте з сірим. Мені дуже подобається, як воно грає між собою. Так, оце. Ну, це така вже більш вінтажна якась, мабуть. І це такі кусочки, що підуть тільки на торбинки з... А можливо, я ще ж одну придумала, можливо, і туди підуть. Ну, гарненька теж, гарненька. І знову ж, в магазині. Ну, можна було б набрати в магазині, але ж, опять же, мені ж там по 30, по 50 сантиметрів ніхто різати не буде. По метру так. Я вже дивилась в інтернеті, також є там в магазинах деяких, що можна. Оце дуже гарна. Дуже гарна тканинка. Цікава така. Вона як компаньйон до багатьох підійде. От таких от два, не було більше. Мені вони сподобалися, але їх ось два. Ну, на одну торбинку буде. Ну, симпатичний. І, між іншим, отак от, як компаньйон, підійде. Далі, оці, звісно, на картинці трошки інакше виглядали. Ну, бачите, як на торбинку, ну, хіба що пускати всередину на підкладку. Ну, тут уже трохи більше. Ось два таких подобались мені гарних. Дивіться, класний. Малюночок дуже класний. Ну, таких тільки два, і то оцей в сторону якось ушов. Ну, все це можна придумати. Так. Дальше. Ну, знову ж тільки два. Тільки два. Отаких.
Симпатичні дуже, ну, малувато. Тільки з компаньйоном використовувати. Так. Оце не знаю. Оце бачите, яке? Ну, це що було. Я забрала все, що було. В принципі. М'якувата. Це хіба що по два зшивати, отстрачувати і пускати в підкладочку. Але м'якенька така, приємна до. Можна щось. А може, щось придумаю. Так. Це ще не все. Дуже класна клітинка. Дуже класна клітинка, дивіться, яка. Ще. Класнюча. Як компаньйон. І це хебешка, але знаєте, яка вона? Рубашечна. Рубашечна, я б сказала, хебешка рубашечна. Цікава. І ще є клітинка. І ще є клітинка, але це вже плотна клітинка. Це, знаєте, можна собі серветок наробити на кухню. Класно. Побачимо. І такі куски хороші. Ще думала, прихватки треба пошити. Ну, мене по кольору на кухню не геть іде. Не геть підходить. А так класно. Далі. Далі отакі зірочки. Хотіла більше, але оце все, що було. Зірочки класні були б. Вона така не плотна, але це класна була підкладка всередині в сумки. Зірки взагалі. Але оце все, що було. 4 штучки. Я їх забрала. Далі отакі от рибки. Були в мене такі голубенькі, я шила таку торбинку колись. Вони дуже плотні, дуже класні. Тому я їх взяла в такому кольорі. Дуже плотні. Дуже хорошо виглядають. Так. Отака мені сподобалась. Ніжна, ніжна, все зачіпається за мої квіточки. Ніжна. Така тканюшка. Ну, плотність, звісно, трошки тут похуже, але нічого. Ну, така гарнюня. Колір класний. Ось така. Вона мені сподобалась. Плотна, класна тканина. О, тут кусочки, дивіться, які є. Вже класні, класні. Є у мене така торбина.
Гарно виглядає. Тому я забрала також все, що було. Все, що було. Ось. Так. І от такий горошок. От в горох там була така салатова класна горох, ну теж забрали, немає. Мені не досталося. Гороху це все, що було, але плотна, симпатична. Тобто вона піде як і на підкладку, так і компаньйоном десь піде. Така от блакитна. І отакі невеличкі, ну теж це все, що було, я також забрала. Я ж кажу, є задумочка на таке невелике, ну побачу. Вийде, вийде, тоді вам покажу. Ось таких тут декілька. І більші, і менші вони тут, бачите? Ну, цікава. Цікава. Така. Може, хтось скаже аляпіста, аляпіста, наляпіста, а мені цікаво. Ось. Ну, і це геть маленькі такі от кусочки ось. Дуже непогана тканинка. Що з неї вийде, побачимо. Але отака. Оце все, що я замовила. Оце все, чим я хотіла з вами поділитися. Кого цікавлять торбинки, пишіть. Я залишу номер телефона під відео. На ньому в мене і Viber, і WhatsApp, і Telegram. Можете писати туди. Можете писати під відео. Під відео так тільки мені хуже приходять сповіщення, що ще перші коментарі я бачу, а далі як виходить. А ось Viber, WhatsApp, то Telegram. Частіше я заглядаю, коли вдома, бо, мабуть, як і у всіх, у мене Київстар лежить, де є інтернет. Тому такі справи. Поділилася з вами всім, наче що хотіла. Такі в мене справи по в'язанню, такі справи по шиттю. Поки що налягаю на в'язання на шкарпетки, бо треба буде відвести. До понеділка я хочу вівторок поїхати відвести. У них з понеділка по п'ятницю вони там є і хочу відвести. А скільки вийде там пар? Ну, я хоча б пофотографую, щоб вам тоді показати. А все зараз вам в кінці поставлю фоточки тих ще дві торбинок, яких я пошила. Тут одна сакура, одна українська ніч, а там були турецькі огірки і сердечко. На цьому з вами я буду прощатися, казати вам до побачення. Подякую ще раз за те, що ви дивитесь, за те, що ви лайкаєте, ставите вподобайки, коментуєте. До скорої зустрічі. Пока-пока, мої хороші.